Доброго дня, друзі. Приїхав на помоєчку добить три кучі. Вчора ввечері був, відео в шорті є, де знайшов я в цій кучі три мобільних телефона сенсорні. Так. Розрив такі, листя дуже багато. Дуже. Та ну я не собою не рився. Жебешку не хотів брати, а їй попадається. Півтора мішка насобирав. Є воно три каструльки, меді. Не особо, ну є. Потім отакий ось жмут проводів. Три блока. Це телефон отакий. І от така щотка до пилососа, тільки ще й з проводом. Зелмер. На колесиках. Отакі тут, друзі, справи. Вирішив вам показати, що я з одної кучі нарив. Зараз піду рить оту кучу, а потім піду третю. Я так по берегу рию. Пару годинок маю, а там буде видно. Все, друзі, дивіться, не перемикайте, а я пішов працювати. Так, друзі, розрив я ті кучі, не сильно я там розрив. Е, Дуже багато листя. Отут два мошки вилітають, блін, хмарами, теж куча їх там. Так, порився трошки. Три мішка жебешки. Хоча не, не хотів собирати, а її багато попадалося. Металолом. Попався ось таке кріплення двигуна чи коробки алюмінь. Так, це ви вже бачили. Потім отакі діофільми вісімдесят п'ятого вісімдесят шостого років. Ну, заберу, нехай поваляється. Потім мікроволновка роздовбана. Плата телевізора. Ось такий телефон. Газу півбалона. Пшикає. От такий акумулятор. Це все плюсики. Телефонів попадається дуже багато останній час, останнім часом. Потім телевізійний кабель коаксильний. Часто дуже трапляються новітні, вони жилка йде стальна. Тут на цьому бачу стальна.
І на цьому стерна ржаві. Так, потім от така чашечка. Дивіться, яка краса, радянщина. Краса просто ё-моё. От така, гляньте. Красотень. Дві соляночки отаких. І дві фруктовниці чи під фрукти, під конфети. Одна такого кольору зеленкуватого, а одна такого блакитного кольору. Ще щось і написано. І, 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 і трапилось мені от такий пакет був духів. Практично везде по половині. Є де менше, є більше. Пахнуть капець. Тут отдухаться, не передухаться. Або це заготовки на духи, хоча кожен пахне класно. Або це такі духи, я фіг, треба гуглить, дивитися. Аромат класний. Кількість просто <laughs> я грибу. Так, друзі, оце і все. Ой. Цікавого нема нічого. От вчора було три телефона, щось цікавого, а сьогодні, ну, результат есть, есть. Дві годинки я тут був. З десятої до дванадцятої години. Буду їхати додому, бо вже хочеться їсти. Зараз перевдягаюся, собираюсь і їду. З вас, друзі, підписуйтесь. Дуже багато дивляться людей відео без підписки. Підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, це не тяжко. Коментуйте і будемо спілкуватися. Все, друзі, гарного дня, до побачення.